Доброго дня. Громадська організація «Доста», Калинівський осередок Вінницької області. Мене звати Олександр Оліничук. Зараз йду в комунальне підприємство, яке називається «Благоустрій», де є керівником Долюк Михайло Вікторович. Йдемо з приводу того, що в нас мікрорайон Ремзавод абсолютно забутий всіма комунальними службами. Єдине, що просто приїжджають, забирають сміття, забирають вони його неякісно. В якому плані неякісно? Збоку залишається дуже багато ще, як вам сказати, непотрібу. Я це обов'язково додам це відео, посилання на ще одне відео, або відзнімлю окремий ролик, показати, як виглядає наш край. У нас дуже активна громада, яка часто виходить на суботники, все працює, а від влади, на мою думку і на думку моєї громади, вони дуже мало приділяють нам уваги і реагують тільки тоді, коли ми до них звертаємося. Завжди звертався до них в вільній формі, так просто позвонивши, попросивши, коли там в них вийшло, тоді вони зробили. Зараз вже хочу під відео і хочу почути якісь відповіді. Попитаємося зустрітися з керівником, якщо не вийде, будемо пробувати зустрічатися, може, з інженером чи ще з кимось. Отак. Доброго дня. Михайло Вікторович є у вас?
Ні, нема.
А де він?
Не знаю.
А хто може знати, який заміститель може знає? Хто ж повинен знати, де керівник. У вас є телефон його?
Ну, я не можу вам його дати телефон.
Да я не прошу, щоб ви дали, що ви зразу так рішили, що я хочу, щоб ви мені його дали. У мене самого його теж є телефон.
Ну, то наберіть, запитайте.
Ну, я то давайте зама, я не буду. Вже.
Ну, немає нікого, бачите, нікого немає. Всі роз'їхалися, я не знаю.
Ну, он ж бачу працівники, ну а хто тут?
Ну, працівники є, а замів немає.
Де заміститель?
Ну, немає нікого.
Ну як це немає? Це ж не відповідь. То людина прийшла, громадянин до вас прийшов звернувся. Як це, що це за відповідь немає?
Ну всі роз'їхались по роботу, я не можу сказати.
Ну то ви знаєте, він же ж скаже, якщо до мене хтось прийде, є заміститель, то якось же ж комунальне підприємство що, без директора не працює чи що? Ну ви йдіть вже, значить, якщо керівник пішов. Це не відповідь. Доброго дня. Зв'яжіться з ним, що прийшов громадянин до нього на зустріч.
Скажіть прізвище.
Олійничук.
Олійничук?
Да.
Михайло Вікторович, до вас тут прийшов громадянин Олійничук. Хоче вас бачити. Ну, не знаю, хоче вас бачити.
Да, я знайшла. Записуєте? 067
Надати вам трубочку?
Ну, давайте.
Візьміть.
67.
Алло.
Да.
Михайло Вікторович, дивіться, хотів би з вами зустрітися з приводу ремзавода. У нас як халатно до цього всього вивозу сміття ставились, так і ставляться далі.
А, це Саша, це ви, да?
Да, це Саша, це я.
Ага. То що, по якому сміттю де таке місце?
По тому, якому я кожен раз вам дзвоню, якщо ви вже вспомнили, що кожен раз дзвоню, контейнера позабирали, бур'ян, доски, всякі такі, як сказати, тверді побутові. Бур'ян не обкашується на трьох площадках, які в нас є загорожені, які входять в комунальну власність, ніхто там взагалі нічого до нас не появляється.
Які загорожені ваші майданчики там?
То не наші міста майданчики.
Ні, я зрозумів, де входять, які в комунальну власність входять.
Ну, комунальна земля напроти магазину «Абсолют».
Ну, так.
Ну, так. Там взагалі зараз...
Дитячий майданчик.
Ви там давно були? Як керівник?
Буквально позавчора, по-моєму.
Ви бачили, який там бур'ян по груди?
Бачив, да.
Це нормально?
Ненормально.
Ну, то давайте якось усувати цю проблему. Хто тут зараз...
Давайте змініть до мене, будь ласка, тон.
А який тон?
По-перше. По-друге, отакий, знаєте, дуже пресинговий.
Ні, просто я вже 5 чи 10 разів вам дзвонив.
Я знаю про ту проблему. У мене два чоловіки пішло в армію, остався я інженер.
Ну,
Буде нагода, буде людина, до побачення, все, хорош. Я не хочу говорити про цю тему. Пишіть, жалійтесь куди хочете. Сюди.
да, то це така відповідь, да? Все, дайте мені інспектор, є в нас якийсь? Хто у вас ще з керівників є? 20 чоловік пішло в армію. У нас трошки більше людей пішло в армію. Із нашого району, де батьки живуть.
Ну, що ви з нас хочете?
Я хочу зараз інспектор, є якийсь тут з благоустрою?
Ну,
Хто є? Дайте мені номер інспектора, я зараз з ним зв'яжуся.
Ваш керівник каже, пішло 20 чоловік, вони не можуть свої обов'язки виконувати. Хай виділяють нам гроші, давайте ми не будемо платити і будемо самі займатися своїм благоустроєм, якщо він не може. У нас теж є трактор, ми теж можемо чимось займатися. Якщо він хоче, скаже, що я не можу, дайте мені ще хто є.
Ну, то кажіть це директору. Я бухгалтер. Бухгалтера тут у нас є.
Службові приміщення. На покушать два кабінети. Інженерний відділ. Нема інженерів. Підемо зараз по підприємству. Головний бухгалтер не цікавить. Так. Ось до наш земляк з нашого мікрорайону теж загинув, який працював тут. І теж його сім'я, можна так сказати, що зараз цих послуг не дополучає. Ну хорошо, зараз я візнімлю вам сюжет, як воно це все виглядає. Далі, я думаю, ми вже будемо запитами на публічну інформацію. Так, дядьків зараз не буду знімати, просто підійду, спитаю. Доброго дня. Дивіться, хтось є з інспекторів благоустрою? Я, дядьки, вас не знімаю, ведеться відеозйомка, але вас не...
Це туди, бо ми не з цієї сфери.
Я зрозумів, а цей трактор ось до... Хто його водій? Хто трактор цього водій?
Отому хлопці там є. Ми не знаємо, ми не звідси.
Ми ніхрена, ми ж зовсім другі.
Все, дяденько, дяденько, добре. Так, а куди ви кажете, можна підійти спитати?
Ось там хлопці сидять.
Ось до цей трактор, який просто стоїть, який би міг би зараз забрати це сміття. Ось до ці колесика на урну. Доброго дня. Здравствуйте, дядьки, я вас не знімаю, може вже там Михайло Вікторович попередив вас. Коротше, у нас сміття не вивозиться на нашому мікрорайоні, абсолютно. Ніхто нічого не обкашує. Га? На ремзаводі. Є якісь інспектора? Хтось є з інспекторів?
Саш, ти йди до Дулюка сразу.
Вже ходив, дядьки. Коротше, ну будемо, значить, з Дулюком з вами. Це ось до баки готуються, оце такі ми баки просимо, щоб у нас були з колесами, щоб була загорожена площадка для того, щоб не розвозилось сміття. Ну нічого. Добре тоді, не затримую, гарного дня. Ну що, шановна громада, ви почули відповідь керівника. 20 чоловік на війні, підприємство працювати вже не може.
На робочих місцях нікого немає, кабінети відкриті. Ну, я думаю, що може попередили, бо ми відкриту групу нашу, я зарані сказав, що я буду цим вопросом займатися. Ну, це тільки мої домисли. Далі, що я зроблю, якщо зараз переїду на свій мікрорайон, зніму вам відео, як виглядає наша площадка. Кому цікаво подивитися, як наша громада активно до цього всього відносилась, скільки ми старалися для того, щоб привести в порядок наш, як вам сказати, улюблений куточок і як він зараз виглядає. Ніякої реакції до нас немає. Чим більше ми працюємо, тим більше до нас уваги, тим менше уваги до нас приділяють. Все добре. Кому цікаво, кому не цікаво, звісно ж, видаляйтесь з друзей, я ні капельки не обіжуся і будуть такого плану ролики часто в мене з'являтися. Може, з лічних якихось вопросів, а в більшості з вопросів громади моєї місцевої. Я хочу до того відео, яке було попереднє, зняти і показати, як виглядає наш якби центр ремзавода. Тут ми площадка, колись ми часто проводили якісь свята, часто якісь мероприємства, а зараз ну, не на часі якби ці свята, але хоча б вигляд якийсь повинно воно мати для людей, для дітей. Отак воно все виглядає. Комунальні служби сюди взагалі забули дорогу. Що я хочу сказати, що сказав керівник, що 20 чоловік забрали на війну. Ну, я не чув, щоб він десь просив, що, будь ласка, зробіть бронь. Я согласен, що ці люди повинні бути заброньовані, бо вони роблять таку роботу, яка стаття видатків, вона не знімається навіть на період військового стану, все одно гроші будуть виділятися, бо порядок повинен бути в тому плані, що, не дай Бог, якась буде санітарна катастрофа чи ще щось. Отакий дитячий майданчик. Отакий у нас має вигляд дитячий майданчик. І це не подумайте, що це все нанесли люди. Сюди заносять собаки, вітром заносять. Зараз покажу, звідки воно це все заноситься. Отак він виглядає. Донедавна наткнувся в нас в Калинівці, викинули, що будуть ремонтувати дитячий майданчик. Я вожу туди дитину, і там три доски, ну більше 4 місяців просто ніхто не міг замінити 4 доски. Що там ще вони будуть ремонтувати, я не знаю, але я думаю, хто на тому майданчику був, бачив, скільки ці доски там знаходились. Отакий вигляд у нас має дитячий майданчик. І це можна поприбирати сьогодні, через 2 дня, по тій причині, що подивіться, мусорку оприділили біля дитячого майданчика ось в цьому районі. Отак вона виглядає. Просили загородіть, поставте, будь ласка, загорожу для цих мусорних баків, щоб собаки не розволакували ці мішки, щоб вітром не зносило. Мені сказав керівник, що потрібно на це кошти. Колесика дорого стоять. Подивіться, ми бачили баки з колесиками, а отак баки виглядають на нашому мікрорайоні.
Куди вони там вже далі йдуть під заміну, чи нам колесиків немає, ми якийсь другий край. Отак виглядає в нас. І, кстати, я проїжджав по всій Калинівці, я бачу отакі тверді відходи, вони везде лежать. Чого вони ждуть? Трактор, ви бачили на відео, трактор стоїть. Ну, звісно вже вони скажуть, що він може був поломаний, чи водій захворів, якусь, звісно вже вони відповідь дадуть. Ну, будемо вже писати, як сказати, офіційну інформацію, будемо подавати запити, отримувати відповіді. Якщо ці відповіді будуть брехливі, то це навіть докаже громада. Всі суботники, які ми проводимо, а ми часто це робимо, ми проводимо їх часто, і в нас по всьому цьому є, як вам сказати, відеоотчоти пророблених наших робіт. І це ми все зробимо, поприбираємо скло від цих вікон, від всього, позвонимо, і вони приїдуть в кращому випадку, просто заберуть. А вийти самим щось зробити, їх устраює те, що ми самі це все робимо. А кошти, я думаю, що сюди теж виділяються. І ми будемо це все бачити. Все добре, дякую всім, кого це цікавить.